Європейська служба відстеження зміни клімату на своєму сайті повідомила, що червень дві тисячі двадцять четвертого року встановив температурний рекорд. Глобальна температура Землі, тобто температура, виміряна в різних її точках впродовж доби, виявилася вищою, ніж у будь-якому шостому місяці року за всю історію спостережень. восьмого-п'ятнадцятого липня територією України шириться тропічне повітря з півночі Африки, що спричиняє сильну спеку, говорить начальник Сумського обласного центру з гідрометеорології Олександр Пономарьов.
Середньодобова температура повітря складала двадцять один двадцять сім градусів, що на три-сім градусів вище за норму. Тобто можна говорити про те, що зараз спостерігається аномальний температурний режим.
Це один із пляжів обласного центру в парку імені Кожедуба. Близько десятої тут кількадесят відпочивальників, більшість з дітьми. Пані Наталія розповідає, з онуком Мішею приходять до води щодня.
Ми з утра йдемо на річку до одинадцяти, а тоді вже як можемо ховаємося від тієї жари у хаті. Жарко, сонце пече, вже таке, нам вредно таке сонце.
Річка, ванну холодної води і холодні напої.
А які напої найкраще тонізують?
З додаванням лимона, цитрусових, м'яти, як воно зараз, мохіто називається. Більше нічого такого вроді і не придумано. Кондиціонери на даний момент не спасіння, тому що з електроенергією в державі трошки перебої. Лучше, краще всього, це природа, річка.
Побільше пиття, приймати душ. Ну, що більше? <laughs> Тільки річка спасає.
Кремом ес пі еф користуєтесь?
Так, звісно, звичайно.
Сонцезахисний крем, капелюх і достатня кількість рідини – обов'язкові умови для тих, хто хоче пережити спеку з найменшими ризиками, говорить медична директорка Центру первинної меддопомоги Анна Пилипенко. Та нагадує, влітку можна отримати як сонячний, так і тепловий удар.
Підвищення температури тіла, навіть це може бути сягати і до тридцяти дев'яти градусів, блювота, нудота, головокружіння, втрата свідомості навіть може бути. І тому бажано, коли є контакти із високими температурами, якщо є можливість, по максимуму охолоджувати своє тіло, як це, якщо є можливість. Так, це приймати душ, ніяких ванн, ванни зараз бажано не приймати. Це легкий охолоджуючий душ, навіть дітям ми рекомендуємо це робити не один-два рази на день, а навіть частіше, тому що діти дуже вразлива категорія до спеки, і вони дуже швидко перегріваються.
Варто пам'ятати і про перебої електропостачання та їх вплив на роботу холодильників. На період спеки краще підкоригувати раціон в бік страв, що краще зберігаються, і пам'ятати, температура в холодильнику має бути не вища за чотири градуси, говорить лікар із загальної гігієни Ігор Литвиновський.
Час з одинадцяти нуль нуль до шістнадцяти годин, ну, це виходить пік сонячної радіації. В цей, ну, в цей період треба вирішити, для чого виходити, як виходити. Якщо треба виходити, там на роботу йти, ще кудись, то що, що треба? Треба визначити, який одяг. Світлий, свободний, щоб все було, ну, як то кажуть, щоб, ну, щоб тіло дихало. Люди займаються спортом, біг трусцой і всяке таке. Ну, і треба визначити, треба також треба определити нагрузку. Може, треба нагрузку знизити, може, потроху знизити. Ну, тому що, самі розумієте, в разі, якщо стало плохо комусь, ну, хто ж, то треба перейти в тінь, випити там водичку, постояти і далі, ну, і далі зайнятися.
Собаки переносять спеку гірше за людей, говорить волонтерка Сумського товариства захисту тварин Ярослава Шаповал. Тут у притулку в спекотний період вводять особливі правила. Наприклад, чотири рази на день змінюють воду, дбають про створення затінку.
У них є шерсті, через це вони набагато важче переносять. І так само ми обуваємо взуття, коли нам жарко, холодно, а в них немає взуття, в них тільки подушечки лап, які дуже чутливі до різних подразників. Якщо це вольєрні собаки, ми як в притулку робимо затіняючу сітку, щоб собакам було легше переносити спеку, щоб був затінок. Також не раджу гуляти там після навіть вже о пів на одинадцяту і до шостої вечора, тому що накаляється асфальт, і якщо собачка буде ходити по гарячому асфальту, в неї просто почнуть тріскатись лапки. Дуже велике прохання до людей, всіх оточуючих. Якщо ви годуєте тваринок на вулиці, то і залишайте їм воду, бо вони без води, на жаль, в цей період дуже їм важко.
Найближчі п'ять днів спекотна погода на Сумщині збережеться. Її визначатиме південно-східна периферія антициклону, розповів Олександр Пономарьов.
Очікується суха, спекотна, малохмарна погода. Проте п'ятнадцятого-шістнадцятого липня очікується місцями короткочасні дощі, грози. Температура повітря в день буде від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів, вночі від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів.
Зберігатиметься, за словами Олександра Пономарьова, і надзвичайна пожежна небезпека. Погода сприятиме виникненню і поширенню лісових пожеж. Це треба враховувати людям, що відпочиватимуть в лісі чи парках. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.